Ну що, хлопці і дівчата, тіпи і автодіагности, хто там ще боїться відкривати блоки БУ, бо думає, що все одразу, короче, зламається. Зараз на прикладі блоку MEG сімнадцять дев'ять дванадцять я вам покажу, як це зробити і нічого, короче, не зламати. Поїхали. Ось він, MEG сімнадцять точка дев'ять точка дванадцять. Ось так ми можемо по блоку ось тут знизу, хто не знає, побачити, короче, його модельку. І він ставиться на KIA, Hyundai, на дуже купу машин. Але сьогодні тільки про те, як розібрати і не запороти. Е, тому що запороти його дуже-дуже, е, легко. Починаємо з розбору бовтів. Поїхали.
Way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never.
В моєму випадку це був торкс п'ятнадцять, а у вас там можуть бути і ваші бовти. Ну, як відкрутити бовти, ви знаєте. Дивіться зараз, він просто так, він, ну, не відкривається, так? Бо тут купа герметику, отут, отут, по бокам. Ви можете навіть побачити ось тут, бачите, виступає герметоз. Ми не починаємо робити тут, тому що ми користуємось феном, так? Ми не починаємо робити тут, бо ми, ну, цю пластмаску ми її запоримо. Сама багата купа герметосу, вона ось тут, бачите, де виступ? Тут дуже купа герметосу. Значить, ми не починаємо відсюди і ми не починаємо звідси. Ми шукаємо вугол. Тут теж в нас пластмаска рядом, тут багато герметосу, тут і тут. Сама, коротше, крута точка — це почати звідси. Я буду починати, е, звідси, і в мене блок буде не прикручений. Ще є варіант ставити дошку таку, дошку до вашого стола з струбцинами е, прикручуєте. І цей блок, в багато блоків є ось такі дюрочки, бачите? Прикручуєте довгим саморізом, і у вас він мертво ось так отут стоїть на вашій дошці. Ви не портите свій стіл і, коротше, блок неподвижний. Дуже крутий лайфхак, дуже крута двіжуха. І все, поїхали, коротше, гріти, беремо фен. І, ну, краще взяти, е, перчатки. Я їх не взяв. Е, зараз візьму, мабуть. Що нам знадобиться? Давайте я покажу вам, що нам знадобиться.
Е, ось такі штуки, це якщо десь пролізти і там, ну, вони, бачите, м'ягенькі. Це не ножики, не ріжики. Це так, ну, що то там підколопнути, просто їх достав, вони, ну, не дуже обов'язково. Нам потрібно, щоб в нас був якийсь ріжик і викрутки, мощні викрутки, дві штуки. Не пластмасові, а залізні. Чому не пластмасові? Тому що воно буде гаряче, так? Все, коротше, поїхали. Нам потрібна температура десь триста вісімдесят градусів. І починати гріти ось так. От тут, тут, тут. Не добре перегрівати, але ну, іменно, щоб розпалився наш герметоз ось тут. Так що поїхали. Виставляємо. В мене тут десь триста п'ятдесят. Ставлю я десь, та що ж таке, триста дев'яносто хай буде в мене. Зараз він розігрівається. І починаємо прогрівати. Так довго-довго прогріваємо. Це не дві секундочки. Починаємо гріємо, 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 гріємо його. І будете вже потім е, пробувати. Я, навіть, е, мабуть, зараз візьму ще більш малесеньку викрутку таку, щоб сюди засунути. І так починаємо його потихенечку, потихенечку. І я вам покажу, як це зробити, блін. Обережно, не як з карбюратором від Жигулів, а як з блоком MEG сімнадцять дев'ять дванадцять.
When I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
Прогріваємо вугол ось так, ну, швидко переводимо, і потім вже більш медленніше зосереджуємось на цьому вуглі. Я приніс ще тут за кадром ось таку маленьку, щоб мені було як підковернути і вже засунути туди викрутку, котра більш трошки розміром, але не треба її засовувати прям, ну, всередину, тому що, ну, ви розумієте, тут плата, і щоб не скоїлось нічого з нашою платою, так? Що нам потрібно його подковирювати. Це я хочу до вас донести.
Mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second.
Зберемо так, чуєте? Підтріскує. Це добре, тому що наш герметоз вже розсваюється. Якщо він дуже туго не йде, то не курочте. Так, трошечки приподнимаємо і все. Чуєте? Наш блок пішов. Пройдемося ще тут трошечки, трішечки і підемо далі.
So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body
Ще трошечки пройшлись. Добре, дуже добре пішов. О. Саме найважче буде в нас тут, тому що тут дуже багато силікону герметику. Все, цей вугол ми з вами вже зробили. Він розсвоївся. Поїхали далі тут. Тут або можна ось тут. Це не так важливо. А наша місія, вона що? Вона розкрити його як мож... як можна більше. Щоб вже ось тут працювати.
I can't contain it, I'm coming out with a statement. You really changed, man, all your music and arrangement. You don't know shit, shut your mouth, you can save it. I'm the same dude that got his come up from the basement. A hundred songs, a hundred weeks, didn't change it. Experiments, development, intelligence, and patience.
I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a
Ну, ось таким чином, бачите, трошки прогрів і в ту сторону даю йому таку напругу, щоб він і тут розслаювався. Бачите, піднімається вже пів сторони. Трошки отак підняли, потримали. Нагадую, що прям туди викрутку засовувати не потрібно. Можна трошки спробувати більш е, великою викруткою. Також не засовувати туди до кінця її. Підковернули, вставили. Все, і тепер треба прогрівати далі. Прогріваємо далі. Тепер прогріваємо ось тут трішки.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you.
Друзі, цей силикон герметик такий сильний, я трішечки додав температуру. Зазвичай триста вісімдесят чотириста вистачає.
Heart it race. So catch me if I fall.
Ось так прогрів я, коротше, ось тут. Трошечки повертаюся там, де ми були. І тепер пробую в цю сторону. Трошки піднімаю, чекаю пару секунд, щоб він там розслоївся. Ось так і роблю. Бачите, ми вже, наскільки він вже виходить, бачите?
Дуже добре, бачите, що ми тут зараз зробили. Так, щоб ви бачили. Ось наскільки. Вже наскільки він відкрився. Він в мене вже теплий, так що я вдягну зараз перчаточку, тому що вже такий тепленький, щоб мені було комфортно. Ну і все, так, таким чином повторюємо, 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 так, щоб він ось тут був вільний, тут не зосереджуємося, щоб не поплавити на штекер пластмасовий. І ось це в нас повільно, повинно, щоб було, коротше, вільне. Е, і потім вже будемо мудохатись тут. Тут я потім, коли вскрию, я покажу вам, що тут, коротше, біле таке, блін, ну, прям широкий, коротше, такий, як його слід буде від цього герметику. А тут він більш вузенький, тому ми починаємо звідси, поняли? Бачите, друзі, вже наскільки він у нас. Ми вже бачимо, що в нас всередині. Бачите, ось тут, прямо ось тут якась мікросхема. Якщо ми засунемо прямо туди викрутку, то все, хана, ми його зламаємо і будемо клієнтові або собі купляти новий блок. Нащо воно нам потрібно? Ми хочемо заробляти, а не витрачати гроші, так? Кошти. Все, тепер я буду прогрівати тут, щоб в мене до самого кінця воно розслоїлося. І нагадую, буду ось тут працювати. Давайте, поїхали.
You just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a
Так, прогрів я ще тут трошечки, бо в нас не було достатньо рычагу для того, щоб пішло тут. Взяв я викрутку, та що побільше, вона в мене тут не дарма, в неї рычаг такий добрий.
Прям туди не засовуємо, нагадую. Прокручую тут ось ту, цю. І вже малесенькою погнали. Зараз побачите чудо.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
Бачите, як воно піднялося ось тут? Бачите, друзі? А там його дофігіще того герметосу. Бачите, бачите? Ось так і повинно робити. Вон він вертається, бо ось тут у нас балаган. Тепер ось це усе в нас вільне. Тепер працюємо ось тут і піднімаємо його.
Switching, you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Бачите, пішов. Пішов, так тримаємо. Оп. Він відкривається, відкривається. Ну, тут, бачите, до плати у нас прям цей герметик, прям до плати. Ну що, друзі, а тепер ми пробуємо з вами такий, ну, лайфхак, не лайфхак, коротше, якщо у вас тут туго йде, не ламайте. Тут треба, ну, треба таку грань, коротше, мати, тому що тут вона прикріплена, ну, прям до плати. Цей кришка, герметоз і прям плата. Ну, я зараз відкрию, ви побачите, просто хочу до вас донести, чому так багато слів, тому що ви розуміли, як це робити, щоб не пошкоджити саму плату, ну і, коротше, ні, щоб бабки там потім не платити, ну, зрозуміли. Тому я, я бачу, я тут прогрівав, попригрівав, бачу, в мене не так дуже воно йде. Щоб його не рвати, не ламати, коротше, я прогрів обережненько тут. Я знаю, я вам показав, що тут, ну, ліпше, коротше, не гріти. Вона, ця пластмаса, вона як пластмаса сплав з чого, вона її, як би, і легко деформувати, і також, ну, не так легко, як там пластмасову бутилку.
Коротше, до чого? Я до того, що слідкуєте, куди у вас йде, е, ну, ваш фен е, дує. Дивіться, щоб не прям сюди, і прям прогріваєте цю кришечку, так? І тут я, бачите, піддів, і в мене, ну, і ось тут, коротше, воно відійшло. Зараз пробую такою викруткою, беру чуть більшу, бо в неї буде рычажок більший, так? Оп. Тут дивимося, що в нас тут, бачите? Так, плати ми не касаємось дуже добре. Тут у нас воно трошки відійшло. Пробуємо його за допомогою цього кута, щоб поки що воно прогріте, пробуємо його якось ще трошечки підняти. Добре, воно дійшло десь до сюди. Зараз за кадром я прогрію ще трошечки ось тут, щоб у вас не було тут, ну, дуже сильно, коротше, відос цей длиннючий. Головне, щоб ви розуміли, що ми прогріваємо і потихеньку його підриваємо. Я знаю, що це і так зрозуміло, що ти ото кажеш вже, блядь, тридцять хвилин тут не можеш його відкрити. Я просто хочу, щоб ви робили це якісно, чітко, качественно, коротше, щоб ви нічого, нічого не пошкоджили. Тому і я разом з вами роблю все обережненько. Зрозуміли, друзі? Тому зараз прогріваю ще тут трошечки, підриваю тут. Потім тут і підриваю тут. Зрозуміло, щоб воно не відірвалося разом з платою. Зрозуміли? Якщо ми будемо підривати її ось так жорстко, то і плата, блін, все зламається, і все, ми попали на блок, нафіг воно нам надо. Коротше, прогріваю ще трошечки тут і тут, повертаюсь до вас і показую вам, що в мене виходить. Ну що, прогріли, прогріли. Так. Пробуємо звідси. Окей. Тепер звідси. Поки він тепленький. Нам потрібно... У нас є три розміри викруток. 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 Так. Так. Тепер дивимось, що тут у нас коїться. Бачите, як воно сидить на тій платі, бачите? Плата перекосилася, перекосилася так. Мені це не подобається, і я не хочу, щоб тут щось скоїлось недобре. Тому я не буду продовжувати тут. Я виймаю. Я буду... Так, ні. Ось тут.
Ставлю її. І тепер буду пробувати ось тут її підірвати. Як цей мех сімнадцять дев'ять дванадцять сидить добре, а, на цій, ось тут на герметосі. Що ще гріти? Ну таке. То, що воно гнеться, то я потім вигну, то не так страшно. Да. Щось він дуже добре сидить на ньому. І не підріжеш його. І не підріжеш. Давайте зробимо ось так. Тут поставимо рычажок, щоб він був під напругою. І тут рычажок. Десь от тут. Щоб в нього була напруга. Тільки тут залишиться. Ну і ще трошки прийдеться прогріти. Я не хочу його рвати, виривати, розумієте? І вам того не раджу. Робити треба ці речі дуже обережно. Недостатньо прогріта, недостатньо. Гріємо ще. Так зато ви будете знати, що гріти треба добре і не боятися перегріти, крім, ну, ось цю пластмаску. Тут треба гріти добре. Так, ну що, погріли, погріли. Тепер давайте вже з цим закінчувати, бо і вам набридло дивитися, і я вам вже показав, розказав все, що хотів. Ну, давайте. Тепер проходимось по вуглах. Тут же я добре-добре прогрів. Оп! Бачите? А саме кайф — це добре-добре прогріти. Тут відійшло. Давайте рычаг побільше візьмемо. Оп, є. Є така двіжуха. Чіп-тюнінг називається.
Парам-пам-пам, я це люблю. Бачите, що в нас тримало ось тут. Бачите, скільки герметосу? І він, ну, коли він заводський, він тримається дуже-дуже, коротше, добре. І ось я справився. І ви, звісно, зможете справитися. І сходячи з мого досвіду, сходячи з моїх відосів, на які, до речі, ви ставите лайки, підписуєтесь, колокольчики, коментарі, обов'язково, обов'язково. Я вам вже казав, це мене мотивує робити для вас щось добре. І завдяки цим відосам ви бачите, як воно тут все промазано, і ви зможете зробити це самі. Завдяки кому? Завдяки Антохі, звісно. Давайте півхвилиночки огляд цього блоку MEG сімнадцять точка дев'ять дванадцять. Ставиться він на KIA Hyundai. Процесор у нас Infineon Tricore. Бачите, G нуль дев'ять п'ятдесят два. Він в нас буде в ktag та в kess писатися як, е, ось я вам покажу, T C сімнадцять шістдесят два, бачите, коли вибираєте, у вас там буде блок MEG сімнадцять дев'ять дванадцять з процесором сімнадцять шістдесят два. Зараз ми вже знаємо, що ми будемо вибирати у протоколах. Наші ключики. Е, усе. Ось так воно виглядає. І усе дуже добре. Давайте, наступні відосики будуть, як ми будемо стягувати з нього прошивочку, щось записувати. І будемо розвиватися у цьому напрямку. Тільки допоможіть мені, допоможіть, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це, ну, дійсно для мене важливо. Давайте, усім успіхів і ніколи не треба боятися робити нічого своїми руками, бо у вас все вийде.